Нарешті Верховний суд добрався до чату GPT. 8 лютого 2024 року Верховний суд сформував позицію використання штучного інтелекту чату GPT у судочинстві. Привіт! Мене звати Радейко Роман, і я щотижня розповідаю про штучний інтелект та його застосування у юридичній практиці. 22 січня 2024 року представник позивача подав до Верховного суду заяву про роз'яснення постанови касаційної інстанції від 11 грудня 2023 року, стверджуючи, що встановив ряд обставин та понять, які підлягають роз'ясненню з метою їх вірного розуміння та майбутнього застосування норм права при вирішенні спірних правовідносин. Заявник просить з метою правильного застосування норм права у спірних правовідносин роз'яснити окремі поняття та висновки, а саме поняття добровільного зобов'язання. Цікаво, що заявник у своїй заяві використовував три джерела для обґрунтування власної позиції. Перше – це норми статей Цивільного кодексу України, положення підручника «Цивільне право», том 2 за редакцією професорів Борисової, Спасібо-Фатєєвої та Яроцького, а також зміст поняття «добровільне зобов'язання», що надав йому хто? Гадаєте хто? Штучний інтелект, Chat GPT. Скаржник звертає увагу, що штучний інтелект Chat GPT ідентифікував дану правову конструкцію як зобов'язання, до якого сторони дійшли добровільно за власним волевиявленням без втручання в зміст поняття. Заявник в обґрунтування необхідності роз'яснити поняття «добровільне зобов'язання», вжите у постанові, серед іншого посилається на відповіді, що надав штучний інтелект Chat GPT в процесі аналізу цього поняття, а також вказує, що вжите судом поняття суперечить теоретичному поняттю, яке закріплене у нормах матеріального права. Верховний суд вказує, що заявник фактично просить його спростувати чи підтвердити те, що з окресленого питання згенерував штучний інтелект Chat GPT, який не визначається як джерело достовірної науково доведеної інформації, на противагу висновкам, що були зроблені судом у судовому рішенні. На думку суду, у такий спосіб заявник поставив під сумнів суддівський розсуд та судове тлумачення цього питання у рішенні, що набуло статусу остаточного, чим знехтував авторитет судової влади. Суд виразно засудив дії заявника, який намагався оскаржити судові висновки, спираючись на інформацію, отриману від чату GPT. Така практика вважається неприйнятною та може підірвати авторитет судової влади. Верховний суд підкреслив, що рішення у судових справах мають ухвалюватися виключно суддями на основі закону та судової практики.
Натомість у справі, що розглядає Верховний суд, учасник використовує технологію штучного інтелекту не як засіб сприяння здійсненню належного правосуддя, а навпаки, з метою заперечення вже зроблених судом висновків. Протиставлення учасником судового процесу у процесуальній заяві висновків Судової палати Верховного Суду з правового питання та штучного інтелекту, що не має нормативного та науково доведеного підґрунтя для використання, як підстава для роз'яснення рішення суду, неминуче сприяє проблемам з точки зору впливу на авторитет Верховного Суду, його судової практики та довіри до судової системи в цілому. У своїй ухвалі Верховний суд звертає увагу на те, що юристи мають бути обережними при використанні штучного інтелекту у своїй практиці. Також він рекомендує застосовувати штучний інтелект лише як допоміжний інструмент для аналізу та обробки інформації, не дозволяючи технології заміняти юридичне обґрунтування та судові рішення. Також важливо слідкувати за розвитком юридичних норм та етичних стандартів щодо використання ШІ у правовій сфері. Дане рішення Верховного суду є першим та важливим кроком у визначенні меж застосування штучного інтелекту у судочинстві. Воно нагадує про необхідність дотримання професійної етики та правових принципів, а також важливості забезпечення справедливості та незалежності судового рішення. Ось для прикладу цитата із ухвали суду. Навмисне чи недбале зловживання ресурсами суду, в тому числі використання штучного інтелекту без належного розуміння його можливостей, як підстава для протиставлення його висновкам суду, можуть підірвати довіру до судової системи. Така поведінка суперечить меті права на звернення до суду. Також Верховний суд вважає, що дії заявника у сукупності, а саме подання завідомо безпідставної заяви на роз'яснення постанови касаційної інстанції, право на роз'яснення якої не передбачено у статті 245 Господарського процесуального кодексу України, апелювання до позиції штучного інтелекту чату GPT, згенерованого ним у відповідь з окремого питання, що вже розглядав суд, є виявом неповаги до суддів Верховного суду, не спрямовані на ефективний захист прав, свобод та інтересів позивача від імовірних порушень з боку відповідача. Цікаво, що Верховний суд, враховуючи використання та апелювання заявником до позиції штучного інтелекту Chat GPT, згенерованого ним у відповідях з окремого питання, що вже розглядав суд, визначив дії заявника як зловживання процесуальними правами. Хоча суд мав можливість застосувати до заявника процесуальний примус від попередження до штрафу. Однак Верховний суд визначив подання даної заяви лише як зловживання процесуальними правами без застосування відповідних санкцій.
Тут ще є цікавий момент, що 20 лютого до даного рішення опублікована окрема думка судді Верховного Суду, яка оприлюднена відповідно у реєстрі судових рішень. Справу розглядав Верховний суд у складі суддів Судової палати для розгляду справ щодо корпоративних спорів, корпоративних прав та цінних паперів Касаційного господарського суду, а саме у складі 8 суддів. Одна із суддів, а саме суддя Верховного суду Вронська Ганна, висловила окрему думку щодо даної ухвали у розрізі наведених аргументів та не погодилася з висновками Верховного суду, у тому числі щодо використання штучного інтелекту у судовому процесі. Давайте розглянемо основні позиції судді щодо штучного інтелекту та судочинства. Перше. Чинне господарське процесуальне законодавство не містить заборони на використання технологій штучного інтелекту під час здійснення господарського судочинства. Крім того, у судовій практиці відсутній усталений підхід та чіткі критерії, за якими використання штучного інтелекту учасниками судового процесу може визнаватися як зловживання процесуальними правами. Друге, пославшись на відповіді, згенеровані штучним інтелектом Chat GPT з метою обґрунтування своєї позиції, зважаючи на зміст заяви, наведені у ній доводи та аргументи, заявник не виявив неповагу до суду та не поставив під сумнів його висновки, а навпаки, він прагнув з'ясувати та уточнити окремі висновки з питань, щодо яких висловився Верховний суд. У заяві відсутні будь-які принизливі, образливі чи інші негативні висловлювання, відверта демонстрація неповаги до суду тощо. Третє, посилання на інформацію, що була вже згенерована за допомогою технологій штучного інтелекту, за відсутності інших обґрунтованих обставин, які б свідчили про недобросовісні процесуальні дії особи, не може визначатися зловживання процесуальними правами. Суддя Вронська Ганна вважає, що Верховний суд передчасно визначив подання заяви про роз'яснення судового рішення зловживанням процесуальними правами, надавши діям заявника надто сувору оцінку. У підсумку суддя вважає, що у задоволенні заяви про роз'яснення постанови Верховного суду від 11 грудня 2023 року слід було відмовити. Однак подання цієї заяви за встановлених судом обставин не мало ознак зловживання процесуальними правами. І хоча в майбутньому при подібному використанні штучного інтелекту у судових процесах до юристів та адвокатів можуть застосовувати реальні санкції, як це передбачається у практиці Сполучених Штатів Америки. Юристи повинні пам'ятати, що технологія може служити в якості підтримки, але не може замінити людський розсуд та правову відповідальність. А чию позицію ви підтримуєте? Верховного суду чи окрему думку судді Верховного суду? Напишіть, будь ласка, в коментарях та не забудьте підписатися на канал Online Law School, щоб не пропустити більше цікавих відео. Залишайте свої коментарі та діліться цим відео з друзями. Дякую.